Якщо ви мрієте працювати в США, вам необхідно знати про унікальні норми та традиції американського ділового етикету. Одна з найвідоміших традицій – це Casual Fridays, коли співробітники можуть одягтись в більш неформальний одяг, як от джинси та футболки, замість звичайного ділового дрес-коду. Звичайний робочий день в США зазвичай триває з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора з годинною перервою на обід. Однак багато компаній пропонують flexible schedule – гнучкий графік, або remote work – віддалену роботу. Американці надають великого значення пунктуальності та ефективності під час business meetings. Вони зазвичай починаються вчасно і слідують чіткому agenda – порядку денному. Незважаючи на діловий характер, американці часто починають зустріч small talk про особисті теми, як от сім'я чи хобі. Це допомагає налагодити взаєморозуміння з колегами. А який ваш досвід роботи в США? Скільки годин ви працюєте на день? Розкажіть, будь ласка, у коментарях нижче про ваші особливості ділового етикету у Америці, які ви помітили. І не забудьте підписатися на мій канал, щоб дізнаватися більше про американську ділову культуру та вивчати корисні фрази для подорожей та роботи.